Так, всім привіт! З вами Yarik Mazur. І ми приїхали відзняти вам ціни на китайські тракторці. Бачите, вибор тут великий. Є такі от більших і такі от маленькі є. Давно нас писали, люди просили, щоб ми відзняли ціни. Ну, зараз ми відзнімемо. І почнемо ми з цих самих дешевих тракторців. Ну що, скільки такий коштує у нас?
Це Shifeng 240, його ціна 3700.
Угу. 3700. От такий от 240-й, 3700.
Да, це трактор без блокування і є трактор з блокуванням.
Ага.
З блокуванням орієнтуйтесь, що він буде з переднім радіатором і з блокуванням, його ціна буде під 4000.
Під 4000.
Так.
Ага.
Далі перейдемо на аналогічні моделі, але з повним приводом.
Все, йдемо на повний привод. Так.
Це в нас Shifeng 244, тобто це повний привід.
Ага.
І ціна його зараз 5100.
5100, новесенький такий.
Так. Так, це ремінний, один циліндр, 2,4 кінські сили.
Shifeng.
Повний привід.
24. Ага.
Його конкурентом буде трактор, який знаходиться далі. Це два ідентичних трактори.
Це так само, він такий самий. Ага.
А це в нас буде Синтай 244 з коробкою 3+1 на 20-х колесах.
3 плюс 1 на 20 колесах.
Так, цей трактор зараз коштує 5800.
5800 новий.
Да, зверни увагу на коробку. Все-таки сама, да, тобто коробка спільний важель повишених, понижених, але є при цьому гідропідсилювач і колія метр у цього трактора.
Ага. Ага. З гідрачом і колія метр.
Так, так.
Такий гарний тракторець. І тут у нас.
Так, це в нас Синтай 244, їх ціна зараз 6,5 тисяч.
Ага, 6,5.
Да, він є з двигуном КМ 385, а є з двигуном ЮД 385.
Угу.
Тобто можна вибрати двигун від Джинми або двигун той, що в народі називається від Донфенга, КМ. Але майте на увазі, що КМ на Донфенгу — це КМ на Донфенгу, КМ на Сінтаї — це КМ на Сінтаї.
Все. Зрозуміли. І їхня ціна 6,5.
6,5.
Новесенькі.
Так. Далі йдуть по ціні у нас кентаври.
Це у нас йде KENTAVR.
Це у нас KENTAVR 244. Це вже трактор з редукторним мостом, з двигуном ЮД 385.
Ага.
І ціна цього трактора 6700.
6700.
Так.
Угу.
Поруч стоїть аналогічний трактор, але з двигуном 1,6 і з дводисковим зчепленням. І ціна його буде на $150 дорожче.
Двохдискове зчеплення. Ага. Чим той?
Так.
Угу, зрозумів.
Технічно це два ідентичних трактора.
Так.
І є ще один варіант.
Це такий самий, да?
Да, це ідентичний трактор, тільки в нього широкі скати. Спереду 7,50 16, позаду 11,2 на 24.
Ага.
Тобто тут 30-сантиметровий скат. Двигун UD 385, 1,5-літровий. Ну і ціна 6900.
6900.
Так.
А там той коштував?
Тобто там 6700 плюс 150 доларів за дводискове зчеплення.
Ага.
Ну або виходить, що додаємо ще невелику доплату і отримуємо широкі скати.
Широкі скати. Ага. Все, зрозумів.
Значить, Lovol найдоступніший зараз коштує 7,5 тисяч. Це Lovol з пластиковим капотом, той, що називається дизайн, Yellow Design. Ціна 7,5. Тут однодискове зчеплення.
Ага.
Ось тут трактор ідентичний, але тут дводискове зчеплення, і ціна його буде на 200 доларів дорожче.
Угу.
Також є дизайн ось такий класичний. І ось цей трактор і цей трактор не відрізняється нічим, тільки відрізняється дизайном капота.
Угу.
Ціна у них також ідентична.
Поняв. Це типа така іномарка.
Ну, кому як подобається.
<laughs> Так.
Комусь подобається більше пластику, комусь подобається пластик.
Так.
Ось це ідентичний трактор з ось цим, ну і відповідно з цим, але тут широкий скат 6,50 16, 11,2 на 24. Тут 6 на 16 і було ззаду 9,5.
Угу. А ну якраз зараз глянемо. Буде видно. Тут ширше, да?
Так, да. Тобто ціна 200 доларів за скати.
І ціна їхня різниця? 200 доларів за скати.
Да, 200 доларів за скати.
Угу.
Ось цей трактор і цей трактор знову ж таки просто відрізняються дизайнами.
Угу.
І це у нас трактор вже з реверсивною коробкою. Оцей трактор коштує майже 8 тисяч доларів зараз.
З реверсивною коробкою.
Да, це реверс, широкі скати. Тобто максимально, що може бути для Lovol 244.
Угу. Поняв. І
Реверс, до речі, знаходиться у нього достатньо зручно. Він знаходиться на панелі приладів.
Угу.
Ось.
Реверс. Все. Зрозумів. Дякуємо. Почти 8 тисяч, да?
Так.
Добре. І тут у нас Донфенги, да?
Да, це Донфени акційні. Зараз на них акція протягом грудня. Тому хто хоче в Івано-Франківську купити або по області, то ціна їх зараз 7900.
7900 такого здорового Донфенга.
Да. Враховуйте, що м'яке сидіння з амортизацією, пара гідровиходів з конекторами, одразу все є в комплекті.
Ага, вообще.
Тобто це свіжа комплектація, та, що називається люкс. Тобто звертайте увагу, що було м'яке сидіння, лічильник мотогодин, гідровиход.
Ага.
Два ідентичних трактора, тобто нічим не відрізняється.
Тільки кондьор не вистачає.
Кондьор, да, ну зараз зима, бачите, тобто тут кондьор можна і виключити, вже обігрівач потрібен.
Да. Так є. Все, Донфенги отакий от. Гарний, треба батькові буде показати відео.
А ще хто хоче детальніше подивитися про тракторці, переходимо до хлопців на їхній YouTube каналчик, там є.
Да, на YouTube канал Мотостор або на сайт motostore.com.ua.
Так. Там ціни всі є, в них там і розіграш зараз є, так?
Так.
І розіграш. Переходимо, розігруємо. Що ми розігруємо?
Плуг.
Плуг.
Плуг, до речі, абсолютно чесно, потрібно просто перейти на канал, написати коментар, оформити підписку, зробити репост і чекати, поки ми назбираємо 20 тисяч підписників на каналі.
Я теж зараз буду гуляти.
Без проблем.
Все, буду плуг вигравати. Ну що, переходимо і йдемо до Джинми.
До Джинми. Так, це в нас Джинма на дводисковому щепленні з колією 1,20 м на стандартних колесах. Ціна 7,5. І аналогічний трактор тільки на широких скатах.
Ага.
І знову ж таки доплата $200 виключно за скати. Передній буде 6,50, задній 11,2 на 24.
Угу.
Так само, як на Lovol, так само, як на Донфенгах, на Кентаврах, на ДВшках, там передні скати 7,5, тобто ще чуть ширші.
Чуть ширше. Все, зрозумів.
Все, переходимо. У нас легендарний Юто, перший тракторний завод, комплектація SX, тобто широкі скати спереду і ззаду, і бокова куліса. Хороший трактор, ціна зараз його 7800.
Угу. 7800.
Це вважається один з найкращих тракторів серед усіх китайців.
Ого.
До речі, рекомендую подивитись більш детальний відеогляд саме цього трактора у нас на YouTube каналі, щоб ви зрозуміли, в чому його переваги.
Ого.
І після нього можна порівнювати, вже переходити до ДТЗ.
Угу.
Дві модифікації, щоб ви зрозуміли, це класичний 5244 HP на стандартних колесах. Ну а це новинка 5354, це трактор на 35 кінських сил.
Угу.
Відеогляди обох тракторів є на YouTube каналі.
Так є. І ціна їхня?
Ціна ось цього трактора зараз 8300, оцей трактор коштує 8650.
Угу. 8300, 8650. Ну, це від колес.
Да, ну і тут 35-й двигун.
35-й двигун.
Да.
Ага, все, зрозумів.
І далі зазвичай порівнюють з Кентавром 404. Він є з однодисковим щепленням, ось він стоїть. Є аналогічний трактор з дводисковим щепленням.
Ага.
Ну, він буде зібраний там на найближчі дні, тобто хто приїде пізніше після перегляду, також може подивитися.
Так є.
Ціна трактора 7,5, це з двигуном КМ490, 4 циліндра, 2,5 літра.
Угу.
Його конкурент Джинма 404, прямий конкурент. Ціна 8,5 цього трактора.
Угу.
Це Джинма з ходозменшувачем на широких скатах, 4-циліндрова.
Угу.
Зверну увагу на коробку. Також той, хто займається розсадою, вирощуванням там капусти, тут є ходозменшувач, тобто трактор може рухатись зі швидкістю менше, ніж 2 км за годину.
Так. Угу. Хороша штука. Так, здорові донфенги.
Давайте, що почем?
Це у нас 40-ки.
Сороківки.
В люксовій комплектації максимально, також двигуном 490 в хорошій комплектації. Цінник у них 10 700.
10 700.
Да, і є аналогічний трактор G2, той, що називається, це трактор з реверсом.
Ага.
Тобто ви доплачуєте майже 2000 доларів за реверс і за трошки більш зручну зону посадки.
Ага.
Відеогляди також є на каналі, тому хто хоче більш детально, переходьте, дивіться.
Так. Розкажуть, покажуть, да, різницю.
Да, так буде зручніше.
Угу.
Далі ДТЗшки 40-ві. Якщо поруч порівняти 5404 і Dongfeng, то видно, що все-таки ДТЗ більший, тобто візуально видно навіть.
Так. Більше, да.
І тут двигун CF4B40T, тобто це вважається один із найпотужніших двигунів по крутному моменту.
Угу. Угу.
І вага трактора тонна 900.
Тонн 200.
Тобто тут тонна 700, а тут тонна 900.
А ціна? Різниця?
10 700 і 11 400.
Угу.
Але при цьому тут вже є реверс зразу, рівна підлога, навіска витримує тонну ззаду.
Ага.
У Донфенга витримує 650 кг.
Угу. Ну, бачиш, як
Тобто реально випробування проводили, різниця є.
Да.
Ну і два кольори можна порівняти.
Вибрати собі. Так.
Цей трактор також є з кабіною, стоїть він трошки далі.
Так, все, зараз глянемо із кабінами скидаються, продаються. З прапором України. То, що потрібно, да?
Це у нас сороковки з кабіною, тобто аналогічний трактор, який ми дивились, тільки тут встановлена кабіна. Ціна цього трактора 13,5 тисяч.
13. Це виходить з кабіна, різниця
З кабіна виходить майже 3 тисячі доларів.
майже 3 тисячі.
Да.
Ага. Ну там це вже ж комфорт для тебе, да?
Да, тут є обігрівач, ну, зона посадки в них достатньо зручна, тобто все тут все зроблено нормально.
Угу.
Досить часто оцей трактор ДТЗ 5404 порівнюють з Lovol 35-кою, хоча трактор Lovol 35 візуально виглядає меншим.
Угу. Менший, да.
Видно, що міст передній менший, прям добре видно, але тут 4 циліндра, 35 кінських сил, але тут є великий наворот, в тому, що тут дійсно комфортна зона посадки, треба брати ключі.
Угу. Угу. Ага. Ну, комфортна зона посадки, да.
Так, треба брати ключі. Да, тут комфортніший трактор і в нього підвісні педалі. Тобто той, хто хоче отримати максимально комфортний трактор, їздити як на Мерседесі, то, звісно, він подивиться на цей трактор. А той, хто хоче отримати більш потужний трактор, звісно, зверне увагу на технічні характеристики і на ДТЗ 5404.
Лово. Угу. ДТ, ДТЗ. Ага.
Ну і в ДТЗ завершується, звичайно, 55-кою, тобто це 2,7 тонни ваги. Тобто це реально пропашний трактор для важких робіт потужністю 50 коней.
Ага. Ну це ж собі на поле береш там і великим займаєшся, да?
Да, розраховуйте, що ціна в районі 17,5 тисяч доларів цих тракторів.
Ага.
І це трактор, який має вагу майже 3 тонни.
Майже 3 тонни. Ага.
Нормально. І тут біля нас KENTAVR, да?
Да, і це KENTAVR 24, тобто той, хто хоче 24 з кабіною, як ми дивились на початку відео, тобто є 24 з кабіною, більш комфортна.
Угу. Так.
Ціна цього трактора зараз 8600.
8600 з кабіною.
Да, тобто 8600 з кабіною зараз в наявності. Тобто приїжджаєте, дивитесь, наприклад, можна взяти ДТЗ без кабіни, або от KENTAVR з кабіною.
Ага. Отлично.
Донфенг без кабіни, або пару сотень доларів, по суті, ну там 300-400 десь різниця виходить, якщо порівняти комплектації, і взяти трактор з кабіною.
Да.
Да, простіший завод, але при цьому трактор з кабіною, тому може бути цікаво.
З кабіною, да. Цікаво, от якраз зацікавив мене.
Да, і Джинма у нас ще стоїть також. Це 24-ка, тобто той, хто любить Джинму, є ще варіант Джинма з кабіною.
Угу. Угу.
Цінник під 9 тисяч у нього.
Під 9 тисяч. Ага. Все. Ну це я взагалі зацікавив. Треба буде.
Да, тобто по ціні трактора преміального без кабіни можна взяти трактор більш доступний, але вже з кабіною.
Так. Так. З кабіною. Да. Все, добре, зрозумів.
Все, і можемо подивитися фрези.
І фрези. І далі в наступному відео будуть у нас фрези. Так, хлопці є ще фрези продаються, да?
Да, фрези у нас від 1,10 м до метр, ну, реально до 1,80 м. Якщо потрібно під замовлення, то може бути і двохметрова фреза.
Угу.
Значить, розраховуйте так, 1,40 м фреза, розраховуєте десь на $900 ціни, 1,50 м це 1000, 1,60 м 1100, і ті, що далі, то там розраховуєте під півтори.
Ага.
Це китайські фрези, але при цьому це фрези, які ми продаємо далеко не перший рік.
Угу.
Знаємо, що вони нормальної якості, перевірені і навіть даємо рік гарантії на редуктор, тобто немає зауважень взагалі по ним.
Угу. Угу.
В комплекті до всіх фрез даємо зараз кардани, тобто все, якби, всі вони в ідеальному стані, всі підходять.
Угу.
Підбирати потрібно по характеристикам. Тобто, якщо у вас ремінний трактор, то це означає, що вам поменше фрезу треба брати. Якщо під Донфенг, то, звичайно, можна брати 1,40 м. Якщо хтось сильно хоче, то і 1,50 м, але беріть 1,40 м краще.
Угу. <laughs>
Довше служитиме трактор.
Так. Тут у нас фрези такі, о. Приїжджаємо, дивимося, або хлопцям дзвонимо, замовляємо. Ну, фреза і фреза, що казати. Добра фреза. Метал. <laughs> Добротний, так.
Добротний.
Це не
200 плюс ваги у всіх є.
200 плюс ваги. Ага. Добротний, так. Да. От така от фреза. Ножики.
Вставляються окремо.
Ага. Тут у вас фрези.
Да, це акційні фрези, тобто з уцінки.
З уцінки.
Да, 1,25 м ця фреза коштує на $100 дешевше, ніж би вона коштувала в синьому кольорі свіжої поставки.
Ага. Ага.